Зустрічаємо зиму із вдячністю нашим захисникам та беззаперечною вірою в їхню вправність, мужність і щирі серця. Сподіваємося, що блекаути не повернуться і буде можливість нормально працювати. Адже роботи, як завжди, багато. У свіжому номері підготували для вас шпаргалку зі справами грудня. Інвентаризація, перевірка первинки і ще чотирнадцять завдань із дедлайнами та підказками, як їх краще виконати. Нагадуємо, що з першого грудня у платіжних інструкціях на сплату податків реквізит призначення платежу слід заповнювати лише за новим форматом. Перехідний період, коли можна було працювати і за старими, і за новими правилами, добігає кінця. Тож тримайте інструкцію від експерта зі зразками заповнення для зарплатних податків. Ще одна новація з'явилася кілька місяців тому, але запрацювала тільки тепер. Це можливість переносити декретну відпустку на період після пологів. Із десятого листопада можна реалізувати таке бажання працівниці на практиці. Скористайтеся прикладом, щоб за потреби зробити все правильно. Також пропоную ближче познайомитися із переможцями Всеукраїнської премії «SuperГоловбух дві тисячі двадцять три». У новинах можете почитати есе зіркових бухгалтерів і переглянути відеоінтерв'ю, в яких вони розповідають про свій шлях до успіху і ставлення до професії. І не забувайте стежити за оновленнями в розділі «Терміново» з номера сорок п'ять. Готуємо для вас щось особливе.